Захист на морі. Україна розробляє морську стратегію для власного захисту та захисту інтересів партнерів. Віктор Орбан у Пекіні. Про що домовляється угорський прем'єр? Парламентські вибори у Франції. Ультраправі посіли третє місце. Україна буде змінювати флот своїх військово-морських сил разом із Великою Британією та Нідерландами. Про це повідомив у своєму відеозверненні президент України Володимир Зеленський за результатами зустрічей з міністрами оборони цих країн. Зустріч відбулася напередодні в Одесі. Наразі фахівці напрацюють українську морську стратегію, сказав Зеленський.
Міністри Нідерландів, Британії, України сьогодні привітати наших воїнів, кожному воїну подякувати.
Невдовзі документ має затвердити Рада національної безпеки та оборони. У морській стратегії будуть зафіксовані українські інтереси з урахуванням новітніх технологічних можливостей та нові відносини з партнерами. За словами президента, Україна завжди буде державою, яка здатна захищати на морі власні та партнерські інтереси, а також транспортні шляхи.
Будемо зміцнювати український флот надалі разом з Британією, разом з Нідерландами. І є, є хороші нові деталі такої нашої співпраці. Говорили про зміцнення П П О, це наш безумовний пріоритет. Я вдячний за готовність робити наступні кроки, зокрема по Еф шістнадцять.
正确定位 和合作的主流基调，具 有战 略意义和世 界影响。
Віктор Орбан назвав Китай ключовою силою у створенні умов для миру в російсько-українській війні. Так, угорський прем'єр пояснив свій приїзд до Китаю, який відбувся через два місяці після офіційного візиту Сі Цзіньпіна до Будапешта.
动荡 不安的 国际 形势，加 强对华合作、乌克兰危机 进行深入沟通。
До цього Віктор Орбан побував у Москві одразу після візиту до Києва, без погодження чи координації з українською стороною. Там зустрівся з російським диктатором Путіним. Ем Зе Ес України відреагувало на такі випади угорського політика та вкотре нагадало, що для нашої держави принцип жодних домовленостей про Україну без України залишається непорушним і закликали всі держави неухильно його дотримуватися. Керівництво Європейського Союзу неодноразово також наголошували, що Орбан не уповноважений діяти від імені Євросоюзу, і його поїздки до Києва, Москви та Пекіна, нібито з місією пошуку можливостей припинення російсько-української війни, є двосторонніми контактами між Угорщиною і відповідними країнами.
Він буде, звичайно, використовувати цих півроку для того, щоб максимально себе посилити, в першу чергу, щоб посилити свої позиції всередині Угорщини. Він буде посилювати свій геополітичний вплив на прийняття рішень. Це може шкодити Україні. Він може дійсно вставляти палки в колеса, як це вже було неодноразово продемонстровано.
У Франції завершився другий тур парламентських виборів. Перше місце посів Новий народний фронт, який отримав сто вісімдесят два місця. На другому – президентська коаліція Еммануеля Макрона «Разом», яка здобула сто шістдесят вісім місць. Партія «Національне об'єднання» проросійської Марін Ле Пен, яка у першому турі була переможцем, зазнала поразки. Вони опинилися на третій сходинці. Ультраправі у парламенті матимуть сто сорок три мандати. Загалом у парламенті Франції п'ятсот сімдесят сім місць. Президент Макрон після виборів до Європейського парламенту та перемоги Національного об'єднання розпустив національні збори та оголосив дострокові вибори. Явка французів під час другого туру Побила рекорд тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, наголошують політологи. Однак жодна партія не отримала більшості. Необхідних двісті вісімдесят дев'ять мандатів для формування уряду.
Макрон прорахував досить серйозно, і він прорахував на майбутнє, тому що, на відміну від всіх учасників, він дивився в те, що буде через три роки, тобто коли будуть президентські вибори. Логіка французького суспільства на боці того, що Україні треба допомагати, тому що на неї напали.
Уроки щастя. Предмет з такою назвою з'явиться в шкільній програмі в новому навчальному році. Його запровадять у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я. Про це повідомила дружина президента Олена Зеленська. В основу буде закладено американський курс із соціально-емоційного навчання. Діти опановуватимуть найважливіші знання і навички, без яких неможливе щасливе та змістовне життя, акцентується у повідомленні. Школярів навчатимуть умінню вибудовувати стосунки з людьми, бути творцем свого життя, проявляти уміння та власний підхід. А також учні будуть вчитися, як любити, співчувати, жити гідно та бути вільними у своїй країні. Головне ж – залишатися людиною, розуміти зміст того, що означає бути людиною. Про це у розділі «Людинознавство». Ці знання не менш важливі, ніж з математики чи біології, особливо у наш час. Тому предмет «Уроки щастя» фахівці максимально адаптують до українських реалій.